Згідно із даними Міністерства юстиції України, у 2016 році зменшилася кількість одружень і зросло число розлучень. У порівнянні із 2015 одружилися на 24% менше пар. Всього за рік 306 тисяч пар розірвали свій шлюб, що на 4% більше, ніж минулого року. Як створити щасливу сім'ю і бути впевненим у своїй половинці? Як навчитися розуміти один одного? Як долати труднощі сімейного життя? Про секрети щасливих подружніх стосунків дізнавалися відвідувачі програми «Сімейне щастя», що відбувалася у столиці.
Говорили ми також про те, що у Бога є дуже такий міцний захист для сім'ї. Він був виражений ще давним-давно в Старому Завіті, в Десятисловному законі, коли Господь сказав: «Не чини перелюбу». І на сьогоднішній день це, мабуть, один із самих основних і, можливо, самих таких продвинутих, я би так сказав би, із постулатів, який забезпечує безпеку сім'ї, який забезпечує щастя і радість сім'ї.
Сімейне щастя полягає не тільки у здорових стосунках між чоловіком і дружиною. Діти також мають відчувати комфорт і затишок у батьківському домі. Як порозумітися, розповідали досвідчені спеціалісти. Юрій Бондаренко розкрив тему як лікар-психіатр, а Віктор Алєксєєнко – як пастор.
Програма «Щастя сімейне», вона така, знаєте, мені здається, не в бров, а в око. Тобто, що мається на увазі? Мій підрозділ – це медицина і сім'я. Такі питання, як психологічні стосунки між батьками та дітьми. Це дуже, знаєте, багато моїх пацієнтів безпосередньо приходять з цього питання. Тому це медична теж проблема.
Дуже гарно Господь відкриває нам обов'язки батьків перед дітьми. Батьки повинні навчити дітей поважати батьків, а діти повинні навчитися у батьків, як це робити.
Актуальність теми програми підтвердили її слухачі.
Впечатлило особенно, что действительно Бог сказал, что муж и жена – это на всю жизнь. Поэтому, ну, действительно, надо задуматься над тем, как строить семью, чтобы никогда не изменять друг друга и не огорчать друг друга.
Выбор своего спутника жизни. Вот именно как выбрать, да, не ну, холодный разум, горячее сердце, то есть чтобы это не было как бы влюбленность временная.
Організатори зустрічі впевнені, що справжнє сімейне щастя можна побудувати тільки на християнських цінностях, а міцна сім'я є основою здорового суспільства. Інна Сокольська, Владислав Маковецький, Київ, Вісті Надії.